Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Рада нашій зустрічі. Але я сьогодні не одна. До нас завітала лялька Катруся. Катрусю, привітайся з малятами.
Привіт, малята! Подружка запросила мене на свято. Там буде гостей багато. Усі будуть у гарних, ошатних, нових сукнях. А у мене у шафі справжня біда. Одна сукня стара, друга мала, а третя взагалі не модна. Що мені робити? Як на свято йти? Ой, біда, біда.
Ну що ти, Катрусю, нема ніякої біди, не хвилюйся. Ми зможемо тобі допомогти. У нас же сьогодні малювання. Малята, давайте намалюємо сукні для Катрусі. Кожен намалює одну, і їх буде багато. І Катруся зможе обрати найкращу, у якій піде на свято. Згодні? Ну що ж, до роботи. А ти, Катрусю, не хвилюйся, іди до свята готуйся. Давайте розімнемо наші вправні рученята. Скоро, скоро буде свято, буде в нас гостей багато, будемо гостей ми вітати, обіймати, з ними будемо танцювати і співати, як підуть, до побачення махати. Ще раз. Скоро, скоро буде свято, буде в нас гостей багато, будемо гостей ми вітати, обіймати, з ними будемо танцювати і співати, як підуть, до побачення махати. Рученята розім'яли, приступаємо до роботи. Для роботи нам буде потрібна ось така вирізка сукні. Малята, попросіть когось з дорослих, щоб вам допомогли. Гуашеві фарби. І так як сукня нам потрібна особлива, то й малювати ми будемо по-особливому. Кришечками. Приступаємо до роботи. Я обрала зелену фарбу, жовту і червону. Будемо малювати кольорові круги. Беремо зелену кришечку, вмочуємо зелену фарбу і ставимо круги на плаття. Так, де вам подобається. Будь ласка, притримуйте аркуш однією ручкою.
Працюємо акуратно. Так, ось такі зелені горохи в мене вийшли. Малята, якщо потрібно, обов'язково користуйтесь серветочкою. Вмочуємо жовту кришечку і прикрашаємо нашу сукню жовтими кругами, горошками. Старайтеся працювати акуратно. Так. Тепер візьмемо ще червону фарбу. Червону фарбу і роблю червоні круги горошинки. Хвилююся, дуже хочу, щоб сукня для Катрусі була гарною. Можна ставити кругів багато. Ось так. Така сукня. Ручки витираємо. Вийшла у мене. Подивіться, будь ласка, малята. Чекаю ваші сукні, бо Катрусі треба збиратись на свято.
А вам, малята, час працювати. До зустрічі!